Друзі, всім привіт! Хочу це відео почати з такої закупки, доволі великої. Давайте розпочнемо. Ну, перше, що ми беремо, це завжди, по-перше, онлайн замовлення. Я не боюсь брати овочі, фрукти. Як бачите, все приходить в дуже хорошому вигляді, все чистеньке та стигле. А також ми беремо деякі смаколики. Зверніть увагу на ці вафлі. До речі, тут дуже хороший склад. Далі тут я взяла сирочок для бургерів, а також щось кисломолочних продуктів, анчоуси, хочу зробити салат Цезар. Класично це така ковбаска з сирочком, знаєте, на бутерброди там от з маслом, зранку іноді хочеться. А далі мій улюблений крекер, хлібчик. До речі, хлібчик часто я беру побільше і кладу в морозилку. А далі трішечки запрещенки, <laughs> ось такий бекон дуже раджу вам скуштувати, бо він неймовірно смачний і з хорошим складом. Декілька пачок вершків, ми п'ємо каву з вершками, дуже любимо. Ось такий з шинкою плавлений сирочок для супу молочного, крем-сир, сир кисломолочний. Також любимо дуже ось цю каву, вона вже мелена. Завжди беремо саме от сільпо власного обсмаження. Далі тут і моцарелла, ось такі губки полюбляю чорні, як на мене, дуже естетично виглядають на кухні. Класично це рослинна олія. Тут взяли тістечко на пробу. Ну, ось така закупочка в нас, знаєте, дещо на рецепти, дещо просто на запас. Ось такі сухарі панку, дуже любимо в них робити відбивні. Сметану то я брала на десерт, хотіла випікати, також 2 десятки яєць, знаєте, отак от береш потрошку-потрошку, а по факту набігає прям така дуже прилічна сума, я б сказала. Але, да, ціни ростуть, на жаль, ми не можемо на це повпливати. І далі ми приступаємо вже до приготування. Захотіла я на вечерю приготувати таку як піцу, але ми не будемо заморачуватись тістом. Тут в мене я розморозила листкове тісто, звичайне. Це в мене залишався з вчорашнього дня соус Цезар. Якось я вам покажу, як робити. Дуже смачний соус, прям, ну, неймовірний. А тут, дивіться, я просто кладу листкове тісто, змащую або томатним пюре, або ось таким соусом Цезар та викладаю будь-яку начинку. В мене в холодильнику був болгарський перець, докупила ще ковбаски, можна взагалі різну ковбаску. От одну піцу я хочу таку з ковбаскою зробити, а іншу піцу з курячим філе. Це також в сільпо я беру куряче філе, як типу копчене таке, але воно натуральне, повністю склад натуральний. От, дуже смачно, обов'язково, якщо побачите на лавці традиції, то скуштуйте.
Ну, я думаю, ви зрозуміли, що начинку ви можете брати взагалі будь-яку, все, що є у вас в холодильнику. Головне для піци – це сир. І одразу скажу, що це вийшло неймовірно смачно. Я поставила в духовку на 200 градусів приблизно на хвилин 15. Дивіться, як запечеться. Це настільки смачно, я не очікувала. Я взагалі не думала, що з листкового тіста буде так смачно. Обов'язково спробуйте і приготуйте. А ще чоловік на вечір каже, давай зробимо картошку фрі домашню. То кажу, давай, чисть картоплю. <laughs> Він почистив картоплю та почав нарізати. Я от вам трішечки зняла процес. Дуже вийшла смачна картопля фрі. Зараз покажу, як ми готуємо. Нарізаємо ось такими, як брусочками. І далі все викладаємо в мисочку. Головне правило – це треба картоплю добре промити під проточною водою десь 2-3 рази. І тоді вона прям виходить, ну, справжня картопля фрі, прям така, знаєте, як чіпси. Дуже смачно. Ну, тут залежить від того, скільки вона у вас буде запікатися. Якщо довше, то більш хрустка, якщо менше, то більш м'яка. От, викладаємо все в мисочку і далі там солимо. Ми будемо використовувати аерогриль. Засипаємо і встановлюємо там програму по ступені завантаженості, от рівень там 5 і на 40 хвилин 160 градусів. Картопелька просто обалденна, це неймовірно. І взяли соус, от <laughs> показує чоловік, кажу, давай я тебе зніму, каже, що смачно. <laughs> Наступний день я захотіла приготувати гарбузову кашу. Для цього я промила рис декілька разів. Я беру круглий рис, заливаю водичкою так, щоб десь на сантиметр покривала водичка зверху рис. Нарізаю один невеличкий гарбузик, таким кубиком невеличким, просто щоб швидше він варився. Далі відправляю в кастрюльку в сотейник і наливаю трішечки водички, просто щоб він не пригорів. І далі варю до готовності. Водичка повинна плюс-мінус так майже вся випаруватися, тобто багато води не додавайте. І ось так ложечкою я починаю її переминати. Тобто частина буде пюре, а частина шматочками. Мені так більше подобається. За цей час якраз у нас зварився рис, і я просто все це об'єдную. Далі вже додаю трішки солі, трішки цукру, ванільний цукор і, звісно, все це заливаю молочком. Також дивіться, щоб вона не була прям і дуже густа, і дуже рідка. В принципі, ну, все дуже просто. Тут робіть на ваш смак, по цукру, наприклад, по солі. От, я люблю прям, щоб відчувався ванільний цукор, тому я додала прям дві пачки. І поки там каша вариться, я думаю, зроблю ще такі невеличкі тівтільки.
у грибно-вершковому соусі. Ось так. Для цього я взяла два курячих філе, зрізала все зайве, не люблю, коли є зайве, і прикручую на м'ясорубці. Далі я також додала одну невеличку цибульку, просто щоб фарш був посочніше. Дуже полюбляю саме додавати цибулю. І все це на м'ясорубці. Я все паралельно, тому ось тут в мене вже вариться каша. Я додала ще шматочок вершкового масла обов'язково, щоб вона була така вершкова, насичена. Кашу маслом не спортиш. От, перемішую і дивлюсь, що вона вже така майже готова, накриваю кришкою, і вона готується на дуже маленькому вогні. Тим часом у котлетки додаю одне яйце, пару столових ложок манки і спеції будь-які за бажанням. В мене це перець, це розмарин, спеції для м'яса. І все це перемішую. Поки якраз фарш буде, йому треба настоятися, він буде стояти, щоб манка набухла. Я очищую печериці. Скажіть, будь ласка, хто ще очищує, бо інколи люди дивляться на мене дуже дивно, бо виявляється, що більшість не чистить шампіньйони. Не знаю, мені подобається чистити, я чищу. Нарізаємо маленьким кубиком. Далі на пательню, вона вже розігріта з олією, викладаємо ось такі невеличкі тівтєльки, знаєте, такі от, щоб на один-два укуса, так би мовити. І обсмажуємо з двох сторін. Можете посмажити і звичайні котлетки звичайного розміру. От мені захотілося чомусь такі маленькі. Вийшло дві такі пательні, дві порції. Далі на цю ж пательню я додаю трішки вершкового масла і гриби. Грибочки нам треба обсмажити. Далі додаємо сіль, коли вже водичка випарувалась, і вершки. Ну, знову ж таки, я додаю, чесно, все на глаз. Дивлюсь, наприклад, що нормально соусу буде, то достатньо. Якщо не вистачає соусу, додаю ще вершки. Далі я додаю ще котлетки, які ми обсмажили, і тушкую трішечки під закритою кришкою, хвилин 5-7. Далі я зварила звичайним способом пюре з молоком та маслом вершковим, викладаю на тарілку та подаю з такими котлетками та грибним соусом, таким з вершками. Це дуже смачно, вийшла вечеря неймовірно смачна, прям на замітку обов'язково собі візьміть. Смачного! Вирішили ми з малючком прогулятися у торгівельний центр та зайти подивитись, що є в новорічному Sinsay. Тож давайте я вам покажу, вирішила вам показати, бо може хтось з вас ще не був в магазині, і покажу вам, що є взагалі, що завезли, які ціни. Чесно кажучи, багато того, що мене зацікавило, але не скажу прям, що я прям все купила, знаєте.
Все таке, в принципі, плюс-мінус стандартне. Ось така тортівниця мені сподобалась, але я заказала іншу, також на Sinsay онлайн, таку білу. Пізніше покажу вам розпаковку. Мені здається, вона більш універсальна. Дуже багато різних тарілочок, дуже багато свічок, але свічки такі, знаєте, парафінові, тобто вони не натуральні. Хіба що як варіант такі свічки купувати як декор. Ось такі ялинки мені сподобались. Я навіть думаю повернутися і поставити, знаєте, так, щоб коли я рецепти знімаю, щоб були вони десь у кадрі. Ну, так буде по-новорічному. Дуже багато різних віночків, чашок, прям неймовірний <laughs> вибір, очі просто розбігаються. Ось такі з Дідом Морозом. В принципі, ціни на щось є середні, на щось, я вважаю, завищені. Ось така тарілка, дуже така якісна, як я так взяла, пощупала, <laughs> знаєте, отака прям важка, але й коштує також, ну, немаленьку суму. Подивилась я, що є багато пледиків, дуже м'які, приємні. Також є ось такі різні формочки, баночки, ну, чесно кажучи, на різний смак. Тобто тут все було так, знаєте, складено навіть по кольорам, дуже, звісно, красиво. Так, зупиняються очі, щоб роздивитися, хочеться щось потрогати, подивитися. Ось далі мені дуже сподобалась така коричнева кольорова гама. Прям так, знаєте, виглядає як пряникова хатинка якась така. От, такі от великі подушки можна взяти, наприклад, на фотосесію. Я їх бачила також онлайн. От. Ну, знаєте, в принципі, є щось цікаве, можна вибрати. Напишіть, до речі, в коментарях, як взагалі вам асортимент, а як ціни. Знаю, що у Європі Sinsay відрізняється, я бачила по наповненню трішки. От, наскільки сильно не знаю, але трошки-трошки відрізняється все ж таки. Ось ці віночки мені дуже прям сподобались, такі гарні, неймовірні. От, ну, тому діліться враженнями, як вам. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео.
Сідаємо позручніше. Хотіла б сьогодні повідповідати на питання, самі найпоширеніші, взагалі розповісти, хто я, що я, бо відео на каналі вже доволі багатенько колись, я ще пам'ятаю, в TikTok, в Instagram я розповідала, відповідала точніше на ці запитання, але вирішила ще для YouTube зробити таке відео і зробити таку вставку у VLOG. Отже, перше. Мене звати Віка, і мені 27?
23.
27! Точно. Я постійно забуваю, скільки мені років. 27 років. Почала взагалі вести свій блог я доволі давно. Це, мабуть, вже років 5 тому. Починала я з Тіктока. Тікток тоді тільки-тільки зарождався. Так я набрала ось вже мільйонну аудиторію, а от YouTube мені ніяк не давався. Я постійно, то в мене не було камери, я думала знімати на телефон, на телефон щось постійно незручно було, не знаю, мені зручно як якісь такі кадри додаткові робити на телефон. Взагалі з кулінарією я по життю йду. Ну, понятно, що кожного дня ми там щось готуємо, кожен з нас, да, але і я думаю, що кожен починав з дитинства. Якось у мене так по життю пішло. Я і працювала в сфері за їжею, але це було дуже давно. І якось, не знаю, мені подобається готувати, показувати рецепти. Тому я і вирішила, що це буде моя тема, основна тема блогу. І основна задумка назви «Життя любителя готувати» – це саме про моє життя. Тому таким відео влоговим бути. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, дізнатися, з якого ви міста. А, до речі, я не знаю, чи сказала чи ні, ми зараз живемо, так і живемо в Києві, і напополам з Черкаською областю. Можете задавати в коментарі ще питання, які вас цікавлять, я постараюсь відповісти. Я сподіваюся, вам сподобалось моє таке перше відео, і в мене буде натхнення знімати і далі, і далі. Я на це дуже сподіваюсь. Тому, якщо вам все сподобалось, чекаю від вас сердечко. Для мене це буде мотивація знімати ще більше і показувати ще більше щось цікавого. Пальчик догори. Чоловік підказав, що на Ютубі пальчик догори. Отака я неосвічена. І до скорих зустрічей. Пока!